Вітаю! В ефірі програма «Власна думка». І сьогодні тема нашої програми – прибирання рідного міста та чистота у нашому місті. Але та чистота, якої нам хотілося б бачити, зараз, на жаль, є недосяжною мрією. Тому що навіть коли люди прибирають, у нас чомусь не заведено цінувати працю цих людей. Чомусь одразу ж увечері, після того, як вдень поприбирали, увечері вже знову купи сміття. Чому так? Що на це впливає? Як можна вплинути на тих людей, які викидають сміття у тих місцях, де не потрібно було б цього робити? Саме про це ми поговоримо у нашій сьогоднішній програмі. Програма «Власна думка». І тема у нас сьогодні – чистота рідного міста та прибирання міста. Як ви вважаєте, чи могло б місто П'ятихатки потрапити до рейтингу найчистіших міст України?
Могло б, конечно. Ну, надо.
А що для цього потрібно робити?
Надо любить самого себе, а ми самі себе не любимо. От почему і ми мусорим все підряд. Понимаете? Вот.
Які методи впливу можна на тих людей застосувати, які викидають сміття просто на вулиці або в, не, в невідведених для цього місцях?
Э, ну, наша гуманность, это раз. Значит, если э, не буде э, наказания со стороны администрации, со стороны там управдомів для тих людей, що, это, що гадять, будемо так казати. І, і ще що я б, е, ну так, на мою думку, значить, е, поставить, ну, естественно, для мусора е, ящики, для того, щоб їх, ну, такі, щоб можна було їх, контейнери, да, щоб можна було виво- вивозити. І ще, значить, надо біля кожного дома, біля кожної крамниці поставити урни. От, допустим, з'їв мороженое і, ну, нема куди кинуть, ну, нема куди кинуть. Взяв і кинув на, ну, там собі під ноги. Вот. А вообще, я ще раз повторюю, надо любити самого себе. А ми цього не любимо.
Вітаємо. Програма «Власна думка». І тема у нас сьогодні – прибирання рідного міста та чистота у нашому місті. От як ви вважаєте, хто винен у тому, що у нас такі забруднені вулиці, скільки сміття?
Люди. Люди
А як боротися з цим?
должны повышать культуру.
От скажіть, ви любите своє місто?
Любимо.
А як ви ставитеся до того, як на вас впливає те, що на вулицях дуже багато сміття? Як ви на це реагуєте? Вам приємно бачити на вулицях стільки?
Неприємно, а що ви хочете? Щоб убирали, кожен ходив. Оце зараз я від свого дому аж до А Т Б буду замітати, да?
Ми, ми не це маємо на увазі, але,
Ну, от АТБ вся мусор летить і до нашого дому аж.
але звідки ж береться це сміття?
Ну, от, я не знаю, повинні ті, що вони ж орендують отут поміщення оце, і хай убирають. Ми ж біля свого двору, двору убираємо, нехай тут убирають.
Так, кожен прибирає. От учора, наприклад, по проспекту був організований суботник. Минулого четверга також були організовані суботники. Е, люди нібито прибирають, але знову ж таки, там, де прибрали, знову ж таки, он лежить сміття.
Ну, значить, наша міліція що робить? Нічого не робить.
Тобто ви вважаєте, що повинна міліція контролювати?
Да, штрафувати, хай штрафують, да. А що вони роблять? Сидять там, сімочки лузають. Нехай с- стануть, двох-трьох оштрафують, остальні бросати не будуть.
Скажіть, будь ласка, от як ви вважаєте, хто винен в тому, що наше місто настільки забруднене? Що на вулицях сміття, що постійно бачимо.
Мы сами. Мы сами.
А як можна боротися із е, такою поганою звичкою викидати сміття просто на вулицю?
Ну, во-первых, он, э, надо по телевидению об этом говорить, это раз. А во-вторых, надо организовывать, э, раньше же были субботники.
Зараз вони також є.
Ну, так
Минулого четверга був суботник, учора був суботник прибирання території міста.
Ну и отлично. Отлично. Так вот и так и надо.
Але все ж таки ми бачимо, що щойно поприбирали, а вже знову сміття лежить. От як можна з цим боротися? Як із нашим населенням можна ще контактувати та все ж таки донести до населення, що потрібно зберігати чистоту рідного міста?
Э, пропаганда, учеба. Все. Учеба в школе надо, вот, э, из маленького садика, из школы. И пропаганда по телевидению.
А серед дорослого населення, в кого вже всі звички сформувалися, як можна викорінити таку погану звичку, як викидати сміття просто на вулиці у дорослого населення?
Раньше такое было? Помните или нет? Лет двадцать назад, пятнадцать-двадцать хотя бы не было. Ну вот. Это привычка просто времени. Безразличие не только к самому себе, к окружающему. И
А як ви вважаєте, наприклад, якби були досить високі штрафи, то це б змогло хоча б трохи виховати?
нет, это не, это не то, это не то. Штрафы не подходят. Нельзя. Кого вы будете штрафовать? Ну кого? И какая, и какая, и какая реакция будет у людей на эти штрафы?
Ну, наприклад, якщо...
Озлобление и только.
Ну, так, а чому, чому ж немає тоді такого озлоблення на тих людей, хто викидають сміття?
А я же говорю, это безразличие уже наше, врожденное уже стало. Ну.
Ми бачимо, така <laughs> безвихідна ситуація, якщо послухати вас.
Не, без, это не безвыходная ситуация. Это надо из, из детского садика, из школы. Вот, и пропаганда по телевидению. И вот если кто выбросил, не будь безразличен. Ты чё, ты куда бросаешь?
Ты куда бросаешь? Ты где находишься? И все.
А якби, наприклад, влаштувати серед міст такий, ну, ніби конкурс на найчистіше місто, це б могло б якось вплинути?
Ну, конечно, конечно. А что? Это, ну, м- может быть, не здорово, но какая-то реакция была положительная. Всесторонне надо бороться.
Так, тоді б кожен, мабуть, задумався про те, що а, я ж хочу жити, мабуть, у чистому місті, так? І щоб наше місто призове місце зайняло.
Да, может быть, но это не очень. Сейчас людям безразлично.
Тобто найголовніша проблема сучасності – це байдужість, так?
Да, да, да.
От як ви вважаєте, чи могло б місто П'ятихатки попасти до, потрапити до рейтингу найчистіших міст України?
Пока не.
А що потрібно для цього робити?
Убирать. Уб- э, чисто не там, где убирают, а там, где не сорят.
Як боротися з такими людьми, які викидають сміття на вулицю?
Ну, а як? Е, Брать за вуха і писком об тейбл. <laughs>
От скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до того, що на вулиці дуже багато сміття?
Ніяк.
Непорядок. Непорядок. Як це? Надо прибирати.
Просто і від людей багато.
А хто повинен прибирати?
І від людей. Як то? Ну, комунальні ж, а хто? А хто должен?
А хто повинен не смітити?
Люди, в першу очередь, я ж вам сказав, в першу очередь це люди, да.
Оце да. В першу очередь не мусорить.
В першу очередь це люди.
Да. А, а убирати теж ж, якщо вже там десь щось, то треба ж комусь і убирати.
Ну, все одно ж бувають же суботники, люди ж допомагають.
Ну, от букв- буквально учора був суботник, буквально учора було прибирання міста.
Ну, ну, так.
І ми бачимо, що знову ж таки, знову увечері вийшли на вулиці.
Значить, ночі молодіж накидали, да.
Так.
Молодіж.
Значить, молодіж. Воно видно, що трошки прибрав.
Як, як впливати? Хто повинен слідкувати за тим, щоб не смітили? Як можна вплинути і на молодь, і на старше покоління, щоб не смітили у тих місцях, де це не потрібно робити?
Ну, мені кажеться, в першу очередь школа должна об'ясняти дітям. Батьки должны об'ясняти, що. Да, дітям.
Молодіжі, ну ці, що гуляють, це ж такі.
Це ж діти ходять гуляють, це ж не прийшла якась баба стара і не накидала, правильно?
Да.
Ночі хто?
Вже такі, як наш возраст, вже ж не кидали.
Батьки, в першу очередь, чи- школа должна.
Скажіть, будь ласка, от досвід, наприклад, інших країн, у яких є досить високі штрафи за те, що...
Ну, значить, штрафувати, звісно, в обов'язательному порядку. Так а хто це буде робити? Це треба якусь дружину, чи, чи я не знаю, якийсь патруль тут виставляти. Чи...
Ну да, хто буде цим займатися, щоб хоч раз когось.
Ну, допустим, ми ось підійдемо, хто нас буде слухати? Ніхто не буде слухати і не буде на нас внимання обращати.
Це зрозуміло. Я веду до того, що це б могло як-небудь позитивно вплинути, якби дійсно були такі патрулі, якби дійсно вони патрулювали та штрафували людей. Чи, чи це вплинуло б, чи ні?
Я думаю, вплинуло б. Якби раз оштрафували, та другий раз оштрафували. Та. І так, щоб не так, що просто оштрафували, та і все, а так, щоб заплатили штраф.
То мені кажеться, третій раз би вже вони не кидали бумажок, а шукали б, де там ящичок стоїть, чи урна, чи що там.
Це, бач, ви тільки одні, а якби якесь собрали, собрання, допустим, або навіть в центрі тут люди от ходять, і там хтось розказав, що люди добрі, те, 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 не, не мусорте. А так же ніхто, це ви просто це. Ми встрілися зараз, побалакаємо і все.
І ще таке запитання. От на вашу думку, якщо пройти проспектом або іншими вулицями міста, чи достатньо у нашому місті е, урни встановлені?
Ні.
Ні, ну чого, в центрі хорошо.
Ну, ну це тут, в центрі. А ось ми, ми на северній стороні живемо, то там я не бачив тих урн.
Да, а на тій стороні, то там нічого немає. Там кидає хто куди хоче, як.
Ну, то власники, кого магазинчик, то можуть поставити якусь коробку. А так ніде нема.
То, можливо, проблема ще й у цьому?
Можливо.
Може, і в цьому.
Можливо.
А взагалі саме основне в людях.
Багато, багато це ж. Да.
От як людина знає, що, то вона ж додому понесе мусор той, а якщо вона не, то викине де попало, то і все. Так само, як і мусор вивозять, теж ж не всі ж то платять, не всі виносять туди мусор, а несуть десь кудись, як у нас воно в аптеці в старій.
Бо
Що там ті аптеки мимо пройти нельзя, воно ще таке.
на тій стороні, ну, на.
Ну, я думаю, що в основному від людей зависить.
Тобто треба виховувати наше населення.
Да.
Да, да. І не тільки молодіж, а й таких до сорока.
Ну, первим, я так думаю, первим долгом треба, щоб було куди його ложити, мусор.
Да.
А якщо, звісно, от, допустим, дома прої... проїхала, або буває так, що й не їздять, мусорка не собирає. У мене коло двору лічно стоять відра оті. Бувало таке, що з осені і по дві неділі, по дві неділі стоять відра в мене перед вікнами.
Та й літом. Навикидають тих кавунів та яблук.
Собаки лазять, там же все, памперси, мамперси, все. Собаки порозтягують, в мене коло двору вона виходить по два-три рази на день, те все складає, щоб воно ж... Ну, це такі діла. Так що, а якби, може б, якби ящик якийсь був, та туди ж собакам не залізла, а тоді під'їхав та й. Уже навіть якщо бояться, що вкрадуть, прив'яжи чи до стовба чимось якось.
Так як воно в Євпаторії, там стоїть такий вагончик. І в вагончик зносять, може й три вагончика, прицепчика стоять, туди зносять, і там чисто.
Це вона була в Євпаторії.
Євпаторія була. Там хорошо. Якби так і в нас чи ставили якийсь ящик, чи...
А на нашій стороні, щоб ви подивились на северній стороні, де пуста хата, там отой мусорник, де пуста хата, той мусорник.
Та, мабуть, і тут так само.
Та й і тут, де, де ніхто ото заброшена хата по якійсь причині, ото і все.
І на, на...
Так. От скажіть, будь ласка, ви любите своє місто?
Да.
А як ви ставитеся до того, як, е, які почуття у вас викликає те, що на вулицях ну, дуже багато сміття?
Ну, конечно, негативные. Потому что м, вот когда мусор лежит на улице, хочется сделать вот так. <laughs> Уронить еще что-нибудь.
А що робити, як можна вплинути на тих людей, які викидають сміття у невідведених для цього місцях?
Ну, по-моему, это чисто моральное качество человека должны такие, которые бы понимал, что этого делать нельзя, потому что э, никто не придет, кроме тебя, и не уберет это. Если, если с- говорят, не там, где, э, чисто не там, где сорят, а там, где, э, не там, где убирают, а там, где со- не сорят. Потому что никакие санкции не, поз- не, не помогут, мне кажется, нигде ничего. Люди, если люди в душе свиньи, они останутся свиньями. Извините, пожалуйста.
Так. І ми бачимо, що дуже часто і суботники влаштовуються, і нібито й прибираємо усі місто. Чому ж немає такого почуття цінувати працю інших людей? Чому зараз такого немає?
Потому что если бы каждый вышел и убрал, он бы завтра не бросил там, где убрал. А выходят единицы тех, кого, кто еще работает, кого выгнали. А нужно, я считаю, это делать массово, вот как было в советское время. Не только там по большим праздникам. Субботники после уроков. А дети сейчас, а, сегодня уборка в школе, я тогда в школу не пойду. Так что это мое мнение. Нужно делать это массово. И пенсионеров, и школьников, и всех. И не во время уроков, а действительно в субботу.
Отже, ми почули достатньо думок жителів нашого міста. Почули думки з приводу того, що потрібно б і штрафувати тих людей, які викидають сміття у незазначених місцях, і, і потрібно і примушувати їх прибирати територію, потрібно влаштовувати суботник, потрібно встановлювати урни. На жаль, цього всього, із цього всього перечисленого, то, мабуть, тільки суботники і влаштовуються, але все ж таки чомусь ми не цінуємо працю тих людей, які виходять на ці суботники, які прибирають наше місто. Буквально минулого четверга, та буквально учора, у вівторок, провели суботник, прибрали місто, прибрали територію парку, але знову ж таки, знову сьогодні вже лежить на проспекті сміття. Чому ж у нас так? Чому ж не можна виховати? От, наприклад, у закордонних країнах, у тій же Німеччині, там існує система штрафів за викидання сміття у незазначених місцях. Наприклад, за недопалки, за фантики від цукерок, за пляшки, які викинули просто на вулиці, вас оштрафують на двадцять євро. Якщо ви викинули жувальну гумку, на тридцять п'ять євро. У Франції існує система штрафів від ста вісімдесяти дев'яти євро, а якщо ви засмічуєте лісосмуги або ліси, то до півтори тисячі євро. А в одному із бельгійських регіонів там взагалі існує така система штрафів, що якщо ви викидаєте сміття Наприклад, просто на вулиці вас оштрафують на п'ятдесят євро. У цих усіх країнах створюють спеціальні патрулі, які ходять і штрафують людей, а потім ці штрафи йдуть на частково покривають витрати на прибирання міста комунальними службами. І ще один позитивний момент: у закордонних країнах сміття зазвичай сортують і викидають пляшки до пляшок. У деяких країнах навіть по кольору пляшки також сортують. Чи це будуть прозорі, прозоре скло, чи це буде зелене чи коричневе, яке б воно не було. У Японії сортують сміття з приводу того, згорить чи не згорить. У нас же чомусь ми викидаємо усе разом і викидаємо його дуже часто там, де цього робити не потрібно. Тож, перш за все, хочеться закликати до усіх, до кожного. Хочеться до кожного догукнутися до совісті. Будь ласка, цінуйте працю тих людей, які прибирають наше місто, адже кожному із нас хочеться жити у чистому місті, кожному хочеться пройти чистими вулицями, прогулятися у чистому парку. Але, на жаль, ця мрія нездійсненна на даному етапі нашого життя. Будемо сподіватися, що далі ситуація покращиться і що хоча б хтось нас почує. Ну а на цьому будемо прощатися. На цьому все. До нової зустрічі. Нехай вам щастить.